Розділ восьмий. І промовив Господь до Мойсея такі слова: Звернися до Аарона і скажи йому: коли встановлюватимеш лампади, то сім лампад мають світити з переднього боку світильника. Аарон так і зробив. З переднього боку світильника він встановив його лампади, як Господь заповів Мойсеєві. А конструкція світильника така: він був увесь із золота, як його стовбур, так і його квітки, весь суцільно кований. Світильник був зроблений саме за тим зразком, який показав Господь Мойсеєві. Далі Господь промовив до Мойсея такі слова: Відділи левітів спосеред ізраїльських нащадків і очисти їх. Ось що маєш з ними зробити, щоб їх очистити. Покропи їх водою очищення від гріха, і нехай вони повністю поголять бритвою свої тіла, виперуть свій одяг і стануть чистими. Після цього нехай візьмуть одного бичка з великої худоби і жертву до нього з питльованого пшеничного борошна, замішаного на олії. Візьмеш також другого бичка з великої худоби для жертви за гріх. Тоді приведеш левітів до переду намету свідчення і збереш усю громаду ізраїльтян. І приведеш левітів перед Господа, а ізраїльські нащадки покладуть на левітів свої руки. Потім відділить Аарон левітів як особливу жертву Господу від ізраїльтян. Вони будуть виконувати служіння для Господа. Левіти, у свою чергу, покладуть свої руки на голови бичків, і ти принесеш одного в жертву за гріх, а другого в жертву всепалення Господу, спокутавши таким чином гріхи левітів. Тоді поставиш левітів перед Аароном і перед його синами і відокремиш їх як особливу жертву Господу. Так відділиш левітів з-поміж ізраїльських нащадків, і левіти стануть моїми. Лише після того, як ти очистиш левітів і відокремиш їх як особливу жертву, вони входитимуть для служіння в намет свідчення. Бо з-поміж ізраїльських синів вони належать тільки мені. Я взяв їх собі замість усіх первородних, зокрема тих, хто першим виходить з кожного материнського лона серед ізраїльтян. Те первородне серед ізраїльських нащадків від людини до худоби є моїм. Того дня, коли я уразив всіх первородних в єгипетському краю, я посвятив їх собі. Я взяв левітів замість усіх первородних між ізраїльтянами. Я подарував левітів Ааронові та його синам з-поміж ізраїльських нащадків, аби вони звершували служіння замість ізраїльських нащадків у наметі свідчення, щоб вони здійснювали викуплення за ізраїльських нащадків і щоб ізраїльтяни не були покарані, коли вони наближатимуться до святині.
Мойсей та Аарон і вся громада ізраїльтян учинили з левітами так, як заповів Господь Мойсеєві відносно левітів. Саме так і вчинили з ними ізраїльтяни. Тож левіти очистилися і випрали свій одяг, а Аарон відділив їх як особливу жертву для Господа. І звершив Аарон спокуту за їхні гріхи, щоб очистити їх. Після того левіти увійшли в намет свідчення для виконання свого служіння поряд з Аароном та поряд з його синами. Як Господь заповів Мойсеєві щодо левітів, так і вчинили з ними. Тоді звернувся Господь до Мойсея, промовляючи: ще одне стосовно левітів. Від двадцяти п'яти років і вище вони приступатимуть до виконання служіння в наметі свідчення, а в п'ятдесятилітньому віці левіт усувається від служіння і більше його не звершуватиме. Він може допомагати своїм братам, здійснюючи нагляд у звершенні ними служіння в наметі свідчення, однак самостійного служіння він вже не виконуватиме. Так чинитимеш з левітами стосовно їхнього служіння.